VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім привіт! Збірники виходять на фінішну пряму у національних чемпіонатах, а це означає, що контенту за тиждень назбиралось дуже немало. Вмощуйтесь зручніше і дивіться сьогодні. Як фанати Арсеналу зустріли Мудрика, Зіна версус Міша, усі деталі лондонського дербі українців. Наш ексклюзив про феєричний вікенд українців у Польщі. Ну і як двічі забити у серії пенальті, але не виграти. Майстер-клас від Ярмоли. Тиждень у Європі був багатим на протистояння українців між собою. Буквально вчора Олександр Зінченко грав проти Михайла Мудрика, Арсенал проти Челсі. І про цей матч ми поговоримо детально трохи пізніше. А за тиждень до того Арсенал Зінченка програв, схоже, ключовий матч сезону. Для Сашка, як і для Жезуса, це був перший матч на Етіхаді після трансферу в Лондон. Саме до цього дуету було найбільше уваги. Коло Туре говорив, що вони хочуть якнайкраще зіграти проти колишньої команди. Гвардіола розповів, що рік тому ці хлопці хотіли піти, а клуб їх продати. Коротше кажучи, як не старалися Зіна і Жезус, Манчестер був сильнішим того вечора. 4-1. Того ж дня тиждень тому вчергове програв і Челсі Михайла Мудрика, на цей раз Брентфорду. Однак уболівальники в захваті від дриблінгу українця. Подивіться, як він прибрав опонента. Крім того, фани Челсі пишуть, що наступного сезону Мудрик буде топ-гравцем. Пишіть, чи згодні ви з цим? Поки ж зазначимо, що проти Брентфорда Мудрик відіграв другий тайм. У нього найвища оцінка серед тих, хто вийшов на заміну – 87% точних пасів і аж 3 з 4 успішних спроб дриблінгу. Щоправда, от без ударів по воротах. Тепер згадаємо, як Жирона Віктора Циганкова обіграла Реал Андрія Луніна. Так-так, саме Луніна, бо український голкіпер уперше з 15 лютого захищав ворота мадридців. Захищав та не захистив. З 5 ударів по воротах Реалу 4 голи, і це за XG 2,3. Так, оборона привозила, але й Лунін не рятував. Тому ось такі меми від уболівальників, де Лунін і Мілітао в ролі Магвайра та Де Хеа чи Каріуса цілком зрозумілі. У Луніна, між іншим, найгірша оцінка за матч у команді. Після гри з'явилася інформація, що Лунін хоче продовжити контракт з королівським клубом, але тренерський штаб не задоволений прогресом українця. Напишіть у коментарях, чи варто Луніну залишатись. Щодо Циганкова, то він провів на полі 72 хвилини на середньому рівні, бо, звісно, його затьмарив покер Кастельяноса. Віктор теж міг засмутити партнера по збірній, але в цьому випадку з вигідної позиції пробив вище воріт. У понеділок же Вітя записав до свого активу четвертий результативний пас за Жирону, яка протистояла Севільї, і провів на полі фактично увесь матч. Ось як українець вдало зіграв на підбиранні після удару в поперечину і зручно покотив під удар Кастельяносу. Цей удар приніс каталонцям перемогу з рахунком 2-0.
Минулого четверга Ілля Забарний у Борнмуті отримав цілих 22 ігрові хвилини і допоміг команді втримати мінімальну перевагу над Саутгемптоном. Наставник Борнмута Гаррі О'Ніл назвав виступ українця відмінним. Щоправда, команда нашого футболіста таки пропустила, але добре, що Забарний витримав офсайдну лінію і залишив нападника в положенні поза грою. Оцінка за матч у Забарного вища, ніж у деяких партнерів по обороні. Українця жодного програного єдиноборства. Та от у неділю Борнмут проти Лідса вже грав без Забарного. Українець весь матч провів на лаві запасних, а його команда знову перемогла з рахунком 4-1. Взагалі, результати Борнмута у квітні просто феноменальні. У 7 матчах 5 перемог, і ці 15 очок дозволили вже дуже відірватися від зони виліту на комфортні 9 балів. А ось Віталій Миколенко похизуватися міг хіба третім поспіль повним матчем у складі Евертона. А ось результатом ні. Іриски пропустили від Ньюкасла 4 м'ячі. Якщо чесно, нам важко зрозуміти хейт у бік українця, бо, наприклад, оцінки за матч у Годфрі та Пікфорда куди гірші. Хоча Віталій міг запобігти голам, ось не встиг заблокувати удар Вілсона. Тут трохи не дотягнувся, щоб врятувати після удару Жоелінтона. Ну а проти Ісака тут ніхто з оборонців нічого не зробив. У понеділок Миколенко вчетверте поспіль вийшов в основі Евертона і проти Лестера також зіграв без замін. То був один із ключових матчів сусідів по турнірці, але боротьбу за виживання після нього ніхто собі не полегшив. Команда Миколенка двічі пропустила, але змогла врятувати гру і зіграти 2-2. Щодо показників українця, то з ключового в нього 2 перехоплення та 3 виграних єдиноборства. Ну а тепер до Італії, де Коваленко фактично вперше за місяць вийшов в основі Спеції. Давайте розбиратись, чому Ля Газета делла Спорт назвала матеріал «Катастрофа Коваленка», а Софаскор дала українцю найвищий бал у команді. Та бо він був найпомітнішим гравцем Спеції в атаці. Ось тут підслизнувся і не пробив, утім найкращий свій шанс змарнував згодом. Як же Вітя не забив з кількох метрів? У другому таймі Коваленко ледь не відправив м'яч у свої ворота, але голкіпер врятував. Після цього українця замінили. Спеція ж поступилась 0-2. Едуард Соболь став одним з найкращих гравців Страсбура у матчі з Ліоном. Так тільки команда поступилась. Однак українець міг стати автором гольової передачі. Він віддавав класні націлені передачі з флангів, але партнери свої шанси марнували. Особливо прикро за другий епізод. Соболь як рукою поклав м'яч на голову. На 70-й хвилині українця замінили, а підсумок зустрічі 2-1 на користь Ліона. Маліновський вікенд за Марсель пропустив. Українець не потрапив до заявки на матч з Осером. Причина – незначне ушкодження гомілкостопу. Уже після матчу з Осером наставник провансальців Ігор Тудор зазначив, що травма українця – це історія на 2-3 дні, здоров'я Руслану та повернення на поле.
Так само й у Бельгії вже друге поспіль поза заявкою Роман Яремчук. Як повідомив наставник Брюге, ще до матчу з Генком українець дуже сильно перехворів. Перед грою Рома тренувався індивідуально, а тому не встиг набрати необхідних кондицій для участі у поєдинку. Хоча Віктор Вацко повідомив свій інсайт, що в Яремчука конфлікт із спортивним директором клубу, який має вплив на формування складу Брюге. Тому два матчі поза заявкою українець був з нефутбольних причин. Йдемо далі. Як там наші в Еміратах? Та не дуже. Андрій Ярмоленко та Сергій Ребров програли фінал Кубка країни в серії 11-метрових, де було 28 ударів. Ярмоленко бив з позначки двічі, обидва рази вдало. Та от партнери схибили, тому українці в Еміратах без трофею. Ну а тепер зазирнемо до Польщі. Ми тут давно не були, але це направду тиждень українців у польському футболі. Спочатку про кубкові справи. Владислав Кочергін, як і Андрій Ярмоленко, програв фінал турніру у серії пенальті. Тільки от Влад 11-метровий не бив, але провів усі 120 хвилин на полі. А ось вихідними Кочергін забив. Він відгукнувся на розрізний пас партнера, обіграв голкіпера та пробив у порожні ворота. Це 10-й гол українця у Польщі. Між іншим, команда Кочергіна «Ракув» з величезним відривом лідер екстракляси і вже цього вікенду може оформити чемпіонський титул, якщо переможе Корону Кельце, де грає ще один українець. Про нього пізніше. Забив вихідними також і Євген Коноплянка за Краковію. Настирливість Коно дала свої плоди. Дивіться, як Євген не вимкнувся з епізоду і таки досяг свого. Це вже шоста результативна дія Жені у всіх турнірах сезону. Цей гол українця приніс команді нічию і однозначно заслуговує на ваш лайк. Але це очко, щоправда, нічим не допомогло Краковії. Команда йде сьомою і вже практично не бореться за єврокубки. А завершимо дайджест легіонерів топ-гарматою, топ-ударом, просто топ-топ-топ Кирилом Петровим, тим самим українцем, що виступає за Корону. Ви подивіться, як він влупив зі своєї половини поля. Це у підбірку найкращих голів сезону, року і не лише у Польщі, а й у світі. Ух, як вгатив! Ану, го в коментарі писати свої враження від голу. Паблік 433 або журі премії Пушкаша ще досі не оцінили шедевр Петрова, але ми точно не залишимо його без лайку. Ну і подякували Кирилу особисто. Прямо зараз експрес-інтерв'ю для дайджесту збірники з екс-капітаном юніорської збірної України, що у 2009 році виграла Євро. Ну а перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші!
Тут уже все забыли про меня, наверное, а тут забил гол, так сразу тут общественность всю поднял. Раз в житті и палка стреляет. Поэтому... <laughs> Написал мне Месси вчера, говорит, я такой гол не забивал. Рональдо тоже написал в WhatsApp вчера. Да я им лайк поставил и все. <laughs> А не, ну, если честно, ну, принял так быстрое решение, принял, так как увидел, вратарь далеко вышел, и плюс небольшой ветер был в ихнюю сторону, ну, и даже сильно бить не надо было так, просто попал хорошо в мяч. Случайность, можно сказать, красивая получилась. Хороший футболист, я его еще помню, я был в Олимпике, мы играли с Днепром, когда мы 3-0 выиграли, и он тогда вышел на замену, и уже тогда было видно, что, ну, хороший футболист растет. Еще тогда я сказал, что с него что-то будет. И так со временем он показал себя с хорошей стороны и в Заре, и в Днепре. И, конечно, большой плюс, что он перешел в Польшу, так как здесь он может проявить себя с лучшей стороны и пойти еще дальше, в другой чемпионат более сильнее. Поэтому я думаю, что он сам довольный, тем более он играет в такой команде, как Раков. Это сейчас на данном этапе это как чемпион страны, потому что им тут осталась одна победа и все. Нынешней сборной, так как много молодых футболистов туда приглашают, нужно давать шанс проявить себя на таком уровне, как сборная Англии, да. И если не давать шансы, то никогда никто не поймет, какого уровня этот футболист. А так мы, как у нас одну игру сыграл, уже начинают все журналисты пиарить одного футболиста. Потом, когда он пришел в более сильный чемпионат, более серьезные противники, и он распыляется, и уже он не такой перспективный, не такой сильный. Поэтому, конечно, надо давать шанс всем. На его позиции я не думаю, что он будет хуже, чем Бондаренко, Шахтера. Он будет такого же уровня, как и те ребята, поэтому я не думаю, что он что-то испортит в этой сборной. Этот футболист, да, показал как в Украине, так и во всей Европе его уровень. И я думаю, что он свои лучшие года отыграл уже. Но так же, как и Подольский, как Гросицкий, пошел в команды чемпионата Польши, хотя могли тоже пойти в какой-то Китай, там зарабатывать, да, ну, также свои бешеные деньги, как и зарабатывали, но пришли сюда для того, чтобы развивать польский футбол. А Женя сюда пришел уже, я думаю, не зарабатывать, а получать именно удовольствие от футбола и просто помогать команде, в которой он сейчас есть. Он сегодня мне утречком написал, тоже поздравил с голом, и вспомнили, как мы в детстве играли еще. И смеялся, что говорит, что еще в Александрии мы играли на турнире, там нам по 8 лет было, по 9, что тогда еще били, когда вратари маленькие, центра поля. <laughs> Говорит, повторить решил.
В любом случае, такие футболисты должны быть в сборной, также и в сборной, и в клубе, которые будут держать раздевалку, которые будут держать команду, потому что без Ярмоленко, Коноплянки, там, да, кто там еще, ну, всех старших, кого вызывают, эти люди прошли через несколько, несколько поколений и могут что-то подсказать молодым, даже если они не на поле, а вне поля, на замене там, или даже не заявке. Но когда молодые видят возле себя такого человека, то, ну, как по себе я знаю, ну, намного воспринимаешь больше от футболиста, даже не от тренера, потому что, ну, как бы ты понимаешь, кто это, на каком уровне он играл, и он точно тебе плохого ничего не посоветует. Ушли несколько легионеров, да, которые тоже давали какой-то импульс команде, и, может, возможно, еще так молодежь не притерлась друг к другу, а те футболисты и лидеры, и молодые футболисты тоже, которые являлись лидерами, да, они тоже ушли. Если в таком уровне, да, не готовы эти молодые, то, ну, давайте подождем. Нельзя 19-20 лет поставить и сразу требовать от него результат. Если он через полгода, год не покажет результат, то да, конечно, можно говорить, что это, ну, не уровень «Динамо». Хотя на нынешнем чемпионате, я думаю, что каждый динамовец, который прошел все школы и дошел до первой команды, он как бы и достоин, и обязан уже как бы показывать футбол нынешнего чемпионата Украины. Ну, есть хорошие молодые ребята, талантливые. Ну, хорошо, что в «Динамо» такие тренера, как Мирча, да, которые умеют работать с молодыми, и сколько он молодых так открыл, если честно говоря. Главное, чтобы это был наш тренер, не иностранец, потому что иностранец не будет переживать так за нашу страну. Ребров, он более новый тренер нового поколения, и я думаю, что Ребров будет идеальный вариант.
Ну а тепер найсвіжіше – Зіна проти Мудрика. Лондонське дербі, у якому зійшлися два українці. Зараз розкажемо вам усе найцікавіше. Під синьо-жовтим ракурсом поглянути на лондонське дербі в АПЛ між Арсеналом та Челсі дуже прагнули всі фани збірної України. Однак стартові склади опустили нас з небес на землю. Якщо залізобетонне місце Зінченка в старті Арсеналу наразі ніхто не здатен піддати сумніву, то лава запасних для Мудрика стає звичною справою. А на тлі доволі неоднозначної цитати Лемпарда про українця це виглядало дійсно неприємно. Є речі, які не видно на поверхні, та вони не відносяться безпосередньо до футболу. Ви могли бачити сплески у його грі, але йому ще багато чому потрібно навчитися. Вінгерам потрібно вміти виконувати й оборонні функції, і для цього потрібен час.
Вкрай важливим був контекст цього матчу для Мудрика. Давайте разом пригадаємо зиму, коли всі медіа світу вже називали його гравцем Арсеналу. Та й він буцімто сам дуже хотів опинитися на Емірейтс, але більш грошовита пропозиція Челсі сприяла переїзду українця на Стемфорд Брідж. Нарешті зараз Михайло приїхав на стадіон Арсенала, і цікаво, про що він думав в ось цей момент, сидячи на лаві запасних. Йому було що доводити. Хай там як, а в Англії досі багато говорять про Михайла. Приміром, один з твіттер-аккаунтів був готовий заплатити 100 фунтів своїм підписникам, якщо українець заб'є Арсеналу. Щоправда, Лемпард виділив Мудрику лише 20 хвилин на полі. До того ж українець вийшов, коли Челсі горів 1-3. Стадіон зустрів негостинною піснею про те, що Мудрику варто було перейти в Арсенал, а з трибун в українця світили лазером. Свій час на полі Мудрик провів дуже помітно і створив 3 моменти. Це більше, аніж будь-який інший футболіст у складах обох команд. Виконував стандарти, здійснив вражаючий рейд з фланговою подачею. Фани Челсі, як і ми, лютують, не розуміючи, чому Лемпард дає Мудрику так мало часу, і вже чекають на Почеттіно. Цікаво, що два українці на полі одночасно перебували менше 2 хвилин. Зінченка замінили на Тірні, а перед цим стався епізод, який хотілося би розібрати детальніше. Це гол Челсі. Мадуеке зайняв позицію в сліпій зоні для українця, увагу якого спершу привернув рух Канте. Підказка Мартінеллі була дуже пізньою, тож провину за цей гол сміливо можна покласти і на бразильця. Ще один показовий акцент по Зінченко – це боротьба. 73% виграних єдиноборств. І що показово, на другому поверсі українець виграв усе. 3-1. Арсенал переграє Челсі, а поле Емірейтс українські збірники залишали разом. Ось таким вийшов насиченим тиждень збірників, але травень буде ще гарячішим, тож підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск. Ну а за цей не забудьте вліпити лайк. До зустрічі!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.